Вітаю вас, шановні глядачі та фоловери. З вами DENOKAY, і сьогодні я хотів би запросити вас відкрити зі мною новорічні коробки. Я дуже сподіваюся на те, що випаде два найочікуваніших танка для мене. Перший – це БЗшка, другий – Iron Arnie. Я передивився багато відеооглядів, гайдів та боїв на цих машинах, і вони мені дуже і дуже сподобались. І звісно, що я хотів би мати їх в своєму ангарі. Інші подарунки з цих коробок будуть так само приємні для мене. Це і голда, і срібло, і навіть низькорівневі премчики, які відверто хейтять деякі блогери. А я полюбляю грати на середньорівневих боях, бо в них є свій фан та драйв. Інші блогери під час відкриття коробок так само хейтять і ресурси, які випадають. Але мені вони будуть цікаві, бо їх можна обміняти на жетони, які у свою чергу можна використати в автоматі і мати ще одну можливість отримати інший унікальний та рідкісний середній премтанк об'єкт 283. Ну ви зрозуміли, про що я. Прошу вас підтримати україномовний контент, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і як можна більше шарити це відео, щоб українські глядачі отримали саме український контент, а українські стрімери та контент-мейкери отримали свою аудиторію. Пишіть в коментарях, чи відкривали ви собі такі коробки і які танки поповнили ваш ангар. Отже, розміщуйтесь якомога зручніше, заварюйте собі чайочок або каву. Бажаю вам приємного перегляду та смачного. Ну і переходимо до самих коробок. І так, що ж нам випаде цього разу? Перед цим я відкривав 12 коробок. Чесно кажучи, окрім кота і ресурсів, більш нічого цікавого мені так і не випало. Отже, я, напевно, почну відкривати з початку, поки буду по одній, ну, а там подивимось, що і як буде йти. І так, гірський кришталь і голда. Окей, непогано. Кришталь, смарагд, голда і прем. Ну, непогано.
Ну, майже знову те саме. Чудово. О, а це вже щось цікавеньке. 3D стиль. Ну, я вважаю, що це не є чимось таким цікавим, але однозначно є унікальним. Принаймні для того, щоб виділитися з усієї маси. Так, ідемо далі. Ідемо далі. До речі, в будь-якому випадку. Оп-оп-оп. А ну-ка, щось цікавеньке. Так. Хвилююча, хвилююча мить. І що ж там? Змішані відчуття, тому що саме цей танк я в останню чергу хотів би собі. Але, ну, випав то випав, що ж робити. Є дуже великі сподівання, що ті, які я хотів би, вони все ж таки будуть. Да, що я хотів сказати перед цим. Незважаючи на те, що в цих коробках випадає, в будь-якому разі все це є приємне, і всі ці ресурси, голду, там прем-аккаунти, все можна використовувати і далі. Можна купити якийсь інший прем там, на якусь подію, або коли буде розпродаж, або якісь знижки. Тому взагалі не бачу нічого в тому, що все це випадає. Ну, а по-друге, сам Wargaming, це розробники, ну, вони ніколи не будуть працювати собі в мінус. Тому ті гравці, які платять гроші за якісь ігри або вкидають ці гроші, ну, звісно, що в розумних рамках це просто як хобі. А будь-яке хобі, воно потребує. Так. Що це? О, і ще один. Ну, хвилююча мить знову. Потяг новорічний поїхав. О, да, це безешка. Да-да-да. Оце вже чудово. Оце вже класно.
Так, ну моя програма мінімум на 50% виконана. А якщо дивитися. Опа, а це що? Знов 3D стиль? Ні, ще один танк, да фігеть. Я, чесно кажучи, скільки разів передивлявся різноманітних відкривань таких коробок, ну прям так швидко не бачив. AMBT. Цікаво. Про нього не дуже багато чув. Не дуже. Але в будь-якому випадку, якщо все так вже склалося, ну просто супер. Я зараз задоволений як маленька дитина. Коли отримує якісь подарунки, воно і хвилююче, і ти очікуєш, що щось буде, ось, ось, ось воно. Так. І так, що ми маємо? Ну, 9700 золота. 600 тисяч кредитів, 3D стиль, але 4 прийми. Ну, цей четвертий я перед цим відкривав 12 коробок. Трошки захотілося потестити, як все це працює, перевірити свою вдачу. Але, ну, дивлячись на те, що тут взагалі ось ці інші три прийми, ну, вони кльові. При тому, що мені тут потрібно ще відкрити 46 коробок, да? А у мене загальна кількість 20, 20 і ще 20. Тобто у мене є 100% вірогідність того, що за інші 50 коробок я отримую ще один цей новорічний прем. Ну, супер. Відкриваємо далі. Так, поїхали. Можливо, якщо сьогодні мене фортуна не залишить, то обміняю ресурси на жетони, буду так само в автоматі намагатися виграти і отримати об'єкт 283. Хоча мені його вже дали на прокатні бої. О, ІСУ 2. Ну, теж круто.
В рандомних боях зустрічався з цією ПТшкою. Як на мене, неприємна. Так, опа, опа. А що це? Да, ось це відома бабаха. Відома бабаха. Ну, мені до неї ще викачувати і викачувати. Ну, принаймні, один такий вагомий плюсик буде в тому, що вже є 3D-стиль на неї. Так, золотішко, опа, а ось іще щось. І знов таки 3D-стильчик. Я ось про що зараз подумав. Ось там багато хтось незадоволений, там, ой, 3D-стилі, та навіщо вони потрібні, та ось ми там купили ці коробки, і так далі, і так далі. Ну, хлопці, ви граєте в гру, яка по факту є, ну, безкоштовною, да? В неї можна грати безкоштовно. Але ви хочете отримати якийсь фан та драйв, да? А за фан і задоволення доводиться платити банально. В цьому житті взагалі доводиться за все і все платити. Тому хтось витрачає гроші на скейтборди, на борди, на сноуборди, на різноманітну снарягу, на велики, на походи. Хтось просто їх пробухує десь там на лавочці у парку. Ну, я не вважаю це чимось таким дуже поганим, якщо хтось хоче отримати задоволення і вкладає в це гроші в якусь гру. Єдине, що це має бути в якихось розумних рамках. Бо, на жаль, ніхто не відміняв ось цю ігроманію, залежність від ігор азартних.
І так, друга партія коробочок у нас відкрита. Подивимось, що ми це маємо. 17 тисяч золота, 1 400 000 кредитів. Додатково ще 52 дні прем-аккаунту. Ну це майже 2 місяці. 8 одиниць техніки. Причому п'ятий рівень я вважаю теж доволі таки непоганим. Відкриваємо далі. Так, знову ресурси, знову голда, срібло. Йдемо далі. Ну, це ж подарунки. Подарунки, як завжди, приємно отримувати. Мене зараз відвідала думка. Коли я дивився відкриття коробок на РУ-регіоні, там, ну, прям дуже і дуже багато було низькорівневих танків. Угу, це 3D-стиль на... О, на суперконя, як його називають. Да, якраз цю гілочку я зараз і викачую. Тож, 3D-стильчик дійсно чіткий. Так ось, стосовно танків. Дивився відео і з європейського регіону, які українські блогери знімали. І так само дивився відео деяких блогерів з РУ-регіону. І, чесно кажучи, низькорівневих прям-танків на РУ-регіоні було набагато більше. Вони випадали в коробках. Порівняно з європейським регіоном. З одного боку, я вважаю, що це теж непогано, тому що в перерахуванні на голду це трохи більше, ніж зараз там випадає в коробках. Бо максимальна, вірніше, не максимальна, а максимальна вірогідність і кількість цього золота, яка випадає, це там 250, найпоширеніше. Дуже рідко там 750.
Тому в плані конвертації, ну ось, дві сушки. Ще додатково випали. Ну що, це остання коробочка, да? Якщо я не помиляюсь. А, ні, ще три. Так, бурштин, смарагд, золото і срібло. Так. Поки що стає більш хвилююче, більш очікуваніше. Тим, що ось-ось має щось прийти. Ну, 3 одиниці компенсованої техніки, 11 взагалі, які поповнять гарчик, 4 3D стилі, ну, пухнастий кіт, 64 дні. Це 2 місяці, 2 повноцінних місяці. 28 тисяч золота. Ну, я вважаю, що на це золото можна ще докупити собі якихось цікавих прямтанків. Як для мене це є там цей американець Крайслер, такий класний, і Льова. Я маю на увазі Левандовський. Ну що, наступна коробка. Та, я звернув увагу, що кожного разу, коли йде конвертування, то дається слот в ангарі. Ну що, ще 4 коробочки до гарантованого прему. І коли я дивився, навіть ті, хто відкривали по 80, ой, по 200 коробок, їм не випадали однакові прем 8 і 9 рівня. Тобто вони їх не конвертували в голду, а випадали саме низькорівневі. Ну ось, гарантований. Гарантований. Навіть підписали, що це гарантований. Ну що, По силуету схожий на Iron Arnie. Давай, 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 давай. О, да. О, да. Ну, супер. Чесно кажучи, радію як дитина. Супер, кльово, класно. Все, що хотів, отримав, навіть більше. Ну, а далі можна так на ізіку промотати всі далі. Хоча є ж можливість отримати ще й ПТшку. Є. Ще 12 коробочок. Ще 12 коробочок і може пощастити. Та якщо я не помиляюсь, то і 3D стилі там ще залишились до відкриття. Так. Ну, чи то вже буде занадто, да? Якщо так подивитися, прям стільки багато подарунків не може бути. Ну що, це п'ята коробочка з останніх. Відкриваємо, відкриваємо. Як я і казав, не бачу сенсу казати ой, погано, ой, не те випало, ой, те, ой, те, ой, те. Як то кажуть, що випало, то випало. Для кожного окремо ніхто підкручувати і робити якихось махінацій я не думаю. Ну, все. Все. Всі коробки відкрили. Трошечки не дотягнув до 40 тисяч золота. 76 днів прему. Це просто офігеть. Це 2,5 місяці. Це круто. 14 одиниць нової техніки. Дуже хотів БЗшку, дуже хотів Iron Arnie. Я отримав ще один AMBT, середній танк. Це супер. Чесно кажучи, на таких високорівневих світлячках, ЛТшках ніколи не грав. Цікаво буде спробувати.
Тому я, чесно кажучи, дуже задоволений. Просто дуже-дуже. Ну що, тепер можна перейти подивитися на ці танки. Так, де ж вони? Де ж вони? Ось. ПЗшка. Ну, кльова, що я можу сказати. І за виглядом вона мені подобається. Така моя 100% і гарантована уява про те, як має там виглядати танк. Тому що деякі танки, ну, таке собі. Це такий Гаррі Хопкінс, взагалі не знаю, що це таке, і не читав, і не дивився. Треба буде докладно про нього глянути. Ось цей Char Mle, сподіваюсь, правильно вимовив. Легкий універсальний танк. Дивився одного блогера, він на ньому грає. Ну, це ж дуже цікава машинка, дуже цікава, кльова, прикольна. Треба обов'язково буде її катнути. AMBT. Ну, теж цікава. Теж цікава машина. Ось ця сушка. Да, цікаво було мені побачити двохствольну техніку. Тому що я взагалі не грав десь останні 6-7 років. Дуже багато чого змінилося. Дуже багато чого. Тому побачити двохстволки мені було ой як неочікувано. Ну і ось він, красунчик Iron Arnie. Ну, супер. Супер, класно. Так. Цікаво, наскільки зараз... Та, в принципі, чого мені ці ресурси у себе тримати? Зразу обміняю їх на жетони, тому що більше нікуди я їх витрачати і не буду. Бо вони мені ні для чого не будуть потрібні. А отримати ще один додатковий прем, ну, хочеться. Так, 4. І тут ще на 2 жетони вистачить. Так, да, так.
Так, ну все. Переходимо до автомату. Зараз перевіримо вдачу. Наскільки вона зараз зі мною. Я маю на увазі цього дня. Додатковий досвід за бій. Ну, прикольно, враховуючи те, що я багато качаю техніки. Опа. А ну-ка, ну-ка. На прокат. Ну, блін, на прокат у мене є. А ось хотілося б не на прокат, а назавжди в ангар. Ну, принаймні на прокаті теж можна накатати. Бо в мене зараз, чесно, не пам'ятаю, щось там близько 20. О, що, іще раз на прокат? Ні, ну, блін, Wargaming. Ти вже прям лоскочиш нервові клітини і нерви. Давай, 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 давай. Не треба на прокат. У тебе ж їх багато. Дай мені один. Велика аптечка. Да, я десь читав інформацію про те, що на ці об'єкти десь там дають від 1 до 2% у всіх гравців, які можуть їх отримати. Та що ж таке? Знов танки, знов на прокат, а? Мені чомусь стало зараз цікаво, якщо його залишити, ну, наприклад, там не викатувати всі ці бої прокатні, довго він буде в ангарі? Як нагадування про ці новорічні свята World of Tanks. Ну, останній жетончик. Да, з цієї труби танки не випадають. Не пощастило. Ну і ладно. Ну, я маю на увазі, не пощастило в терміналі з терміналом.
А з коробками то пощастило. Пощастило дуже, дуже класно, дуже супер, я дуже задоволений. Сподіваюсь, що ті, хто так само захочуть відкрити собі свої коробки, отримають ту техніку, яку вони бажають, яку б хотіли мати в своєму ангарі. Тому всім дякую за те, що додивились це відео, за те, що були разом зі мною, відкривали новорічні коробки. Сподіваюсь, ви так само отримали і задоволення, можливо, вам стало цікаво. І ще раз прошу вас підтримати україномовний контент, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якомога більше шарити це відео, тому що український контент зараз потребує підтримку, всілякої підтримки, особливо від глядачів, і тому, щоб українські стрімери і контент-мейкери отримали свою аудиторію, створювали новий цікавий український контент. Тому бажаю вам всього найкращого, мирного неба, слава Україні, побачимось!